Всім привіт! Сьогодні я вже дочищаю третій і четвертий рядок, і залишиться мені п'ятий один. І вже в мене тут буде порядок. Поприбираю, позамітаю тут, щоб бугри були чисті, і буду, коли трішки наладиться погода, що морозів не буде, то буду обробляти вже мідним купоросом, ну, бордоською сумішшю. Звичайно, все покажу. А сьогодні хотіла поговорити про підкормки. Звичайно, так не розкажеш, ніхто вам точної пропорції не скаже. Це по тій причині, що в кожного різна земля, в кожного різна вода, і кожен пробує потрішку, по чуть-чуть. Ось отут у мене росте другогодка. Другогодку треба підкормлювати. От там, де я садю першу годку, то не обов'язково її кормить. Взагалі можна нічого не робити, тільки обробки робити і кое-які підкормочки давати по листику. Дивіться за рослинкою. Рослинка вам все на листі скаже, <laughs> що якщо щось їй не вистачає, ви зразу побачите, що вона, ну, от якась не така. <laughs> Якісь листочки будуть не такі, будуть мілкі, колір буде міняти. А от на другогодки, тут, звичайно, вже був якийсь винос із землі. Тут я робила закладку навозу перепрівшого. Звичайно, у цілях економії, коли вноситься навоз, от коли в мене було його дуже багато, то я над цим не задумувалася. Ми вносили куриний помьот, перебивали землю, чи переорювалась вона, робили там бугри і садили полуничку. Зараз уже я так не роблю, по тій причині, що <laughs> треба трішки економити. Коли ми робимо бугри, коли накидаємо бугри, тоді я розсипаю там, де буде в мене бугор, там я розсипаю трішки попелу, трішки куриного помьоту чи перепрівшого навозу любого, який є. І кидаю туди добриво для осіннього внесення або двойний суперфосфат для того, щоб корінь хорошо виростав.
І ось такі добрива я вносю. І потім висаджуємо. Ще можна зекономити, коли ви садите полуничку в кожну луночку, вибираєте там землю. Звичайно, це довше робить, але набагато економніше, тому що в кого, наприклад, курник куплений, то немає такого великого бажання розтрусювати його скрізь, де потрібно і де не потрібно, де буде бур'ян від нього рости, а де буде якась культура. То, звичайно, краще все підмішувати, допустим, перепрівший навоз із землею перемішали там у луночку, а можна навіть перепрівший навоз висипати, вибирати ямку, висипали навоз перепрівший, трішки змішали з землею і висаджуєте полуничку. І буде набагато більший ефект, і буде економитись добриво. Так що ось якось так. <laughs> Я думаю, кожен заінтересований виростить хорошу продукцію, особливо коли самі продаєте або вирощуєте для своїх внуків, для своїх рідних, то, звичайно, хочеться виростити все якісне. І, звичайно, хочеться, щоб полуничка була така крупна, гарна, блискуча, щоб її хотілося рвати, щоб було бажання собирати не таку мілюзгу, а щоб дійсно вона була і смачна, і корисна. Вносила сюди суперфосфат, ну це ж тоді, коли я садила її. Це ще позапрошлому, ну, в прошлому, позапрошлому сезоні. То, звичайно, тут уже поживних речовин для полунички мало. Тим більше, що вона тут поділилася і, звичайно, її треба підкормлювати. Які ми перші підкормки робимо? Перші підкормки робимо тоді, як вже буде тепло, якщо вже температура буде більше 10 градусів, а краще градусів 14-15, тоді краще усвоюється рослинками поживні речовини, і не буде марною ваша праця і, звичайно, затрати, тому що зараз добрива дуже дорогі. В кого невеликі плантації, можна, звичайно, зробити із куриного помьота добриво і попідливати кущики. Я думаю, всі це знають, як це робиться. Або із зеленої трави, із бур'яну. Коли вже буде тепло, звичайно, піде в ріст вже різні сорняки. Ми їх вириваємо, складаємо в бочку або косимо Газон теж подрібнену цю траву заливаємо водичкою, настоїмо, можна дрожжами підкормлювати. Ну, взагалі, дуже багато способів підкормити полуничку. Ну, а як же тут? Тут же вже в мене, звичайно, <laughs> треба тільки по каплі, тому що по-другому, да, можна в кожну луночку можна попідсипати нітроамофосочку. Можна і так. Але я цього робити не буду. Я буду підкормлювати по каплі, але не нітроамофоску, тому що нітроамофоска, вона дуже забиває каплю. Вона дуже погано розтворяється в воді, тому її і вносять навесні рано, тому що вона постепенно-постепенно розстає, ну, розмокає, і постепенно поживні речовини йдуть до рослинки. То я буду першу підкормочку робити комплексним добривом, де є найбільше азоту. Є, звичайно, спорне питання, що вносить перше: або фосфор, або азот. Я навіть не знаю, хто правий. <laughs> Чи ті, що перший що підкормку роблять там, де фосфору більше, або ті, що азоту більше. Я думаю, що і ті, і ті будуть праві. Можна і так, і так, тому що треба наростити і корінь, і, звичайно, щоб листя теж росло, тому що від листя получає поживні речовини і від сонечка теж получає фотосинтез рослинка. І всі процеси починають працювати у рослині. Тому першу підкормку краще робити так, краще робити, ну, це так, як на мене, краще робити не окремо азот вносить, окремо те вносить. Краще купляти комплексні добрива, або плантатор, або плантафол, або мастер. Там є формула. Формула, яка вноситься там, де більше азоту, перша, потім через тоді, як уже трішки піде в ріст, ну, десь через 14 днів знову вноситься друга підкормка, там, де більше фосфору. І третя вноситься тоді, як уже починає видвигатися цвітонос. Тоді вже робиться там, де більше калію. Оце такі основні підкормки, які треба обов'язково давати.
Я даю завжди десь пів кілограма ложу на єврокуб. Краще я зроблю дві підкормки, краще я зроблю потрішечку. Поливати же все одно треба, тому що от в теплиці, наприклад, жарко, треба поливати частіше полуничку і краще давати з кожним поливом по чуть-чуть, не, ну, не з кожним, там, раз у тиждень чи два рази в тиждень. Але потрошку. Полуничка дуже хорошо відзивається на підкормки, але головне не перекормити. Тому що якщо перекормите, то, звичайно, буде тільки негативний результат. І ще коли вносяться стимулятори росту, є, я бачила, вже продають ось в цьому магазині, де я була в Петриківці, там я чогось прохлопала вухами, ну, я ще буду туди їхати і обов'язково куплю італіянський стимулятор росту, який впливає на діління клітини. Не накопичуються нітрати у ягідки і не впливає це на смак. Тому що якщо дати багато добрив, наприклад, дати багато селітри, то да, ягідка буде велика, але смак буде хужий. І я взагалі не увлікаюся селітрою. Якщо і даю першу підкормочку, то, звичайно, краще кальцієву селітру дати. Вона дорожча, але, ну, я думаю, вона краща. Ну, а можна і дати карбамід перший, можна дати і обичну селітру аміачну, але чуть-чуть. Трішки. Я даю 400 грам на єврокуб, більше не даю. Звичайно, треба пам'ятати, що обов'язково треба магній, бор, цинк, марганець, все це треба. Все це треба і треба вибирати такі добрива, які містять у складі оці добрива. І, звичайно, я дуже велику перевагу віддаю листовим підкормкам, тому що це, по-перше, це економно, тому що розбавите ви столову ложку на відро води, і цим відром води ви скільки підкормите кущиків. І через листик набагато швидше йде питання в кущик, чим через корінь. Це дуже економно. Так що я перевагу даю таким підкормкам листовим.
Коли їх робити, як буду робити, тоді буду показувати. Звичайно, треба у себе пробувати, на які підкормочки хорошо відзивається полуничка, на які хуже. Тому що я ж вже об'ясняла, не знаючи складу вашої води чи вашої землі, дуже важко сказати, що треба уносити. Надо пробувати методом тика, так сказати. Я так роблю. Підкормочки робляться раз десь у 10-14 днів, можна і раз у тиждень, але потрішку. Ну, по крайній мірі, роблю я так. Я роблю по чуть-чуть, но частіше. Тоді ви бачите по рослинки, по листику. Листик все скаже, що вам не хватає. Навіть ось, я думаю, багатьох є так в магазинах спеціалізованих лабораторії, так як ось в Петриківці. Вони говорили, що можна, коли я буду їхати туди, можу взяти, викопати якусь рослинку або взяти листики і повести на аналіз. Вони все скажуть, що рослинки не вистачає. А так, на глаз і так, з бухти-барахти, ну, так важко сказати, що рослинки не вистачає. Хоча, якщо займатися полуничкою, вже роками займаєшся, то вже трішки починаєш розуміти рослинку і починаєш розуміти, що їй треба. Так що отак, можна і в кожну луночку пролити, якщо невелика територія. Звичайно, якщо таке, як у мене території, то в кожну луночку не наллєшся. <laughs> Звичайно, краще там, де на землі, просипати нітрамофосочкою, вона потрішку буде, а потім по листику проходить і все. І урожай хороший. Наприклад, мені подобається такий спосіб, і саме головне, що у мене у полуниці нема нітратів, ну, нижче норми. Бо на ринок, коли я возю, то провіряють мою полуничку, ніколи ніхто не казав, навіть врачі в мене купляють полуничку і ніколи не говорили, що якісь негативні там ну, якийсь негатив був. Чи в когось там живіт болів, чи когось там щось посипало. Звичайно, в кого алергія, то може бути всяке, але, ну, я, по крайній мірі, скільки я займаюся полуничкою, ніколи ніхто не казав, що в мене щось не так із полуничкою. Навіть багаті люди, які в мене купляють полуничку, у їх є прибор, який міряє нітрати, то говорили, у мене набагато нижче норми нітрати, ніж от в другої покупної. І багато значить те, звичайно, що я продаю полуничку сама. То я не заінтересована в тому, щоб людей травити. До мене люди ходять додому, тому стараюся, щоб ягодка була чиста, без всяких нітратів. За пару неділь взагалі не вносяться ніякі підкормки мінеральні такі, ніяких селітр <laughs> вже не вноситься. Селітру я, якщо і вносю, то тільки в першу підкормку, коли даю першу підкормочку. Поки ще нема ні цвітоносів, ні ягідок, тоді я можу дати там для того, щоб полуничка пішла рости і наростала хороша шапка. Ну, і то не завжди, тому що добрива зараз дуже дорогі. І, звичайно, ну, нема в мене бажання використовувати багато мінеральних добрив. Да, я потрішку даю, по чуть-чуть. Для того, щоб полуничка себе чувствувала здоровою, всіх мікроелементів і всіх речовин поживних їй вистачало, а лишнє, я вважаю, що воно не потрібно. Я не гонюсь за великими там супер-пупер великими урожаями, хоча, я думаю, у мене не такі вони маленькі. <laughs> Дуже хорошо впливає куриний помёт. Дуже хорошо впливає на розмір полунички. От коров'ячий не такий, зовсім не такий. Куриний найбільше підходить для полунички. Ну, це на мій погляд. Звичайно, не можна вгадати його точно, скільки класти. Тому я кладу при посадці. При посадці і десь на 2 роки того навозу, що в землі, воно практично вистачає навіть на три. Тому що куриний помёт, він дуже поживний і його надовго хватає.
Є, продається курник, я бачила, можна курник вносити. Ну, а в кого є курочки, то це взагалі не добриво, а золото. Я вважаю, що, звичайно, да, вносить помёт чи навоз набагато важче, чим розкидати добриво. Але ж якість продукції теж дуже багато що значить. Особливо, якщо вирощуєш для себе. Ну, я вирощую полуничку так, як для себе. Тому що я ж говорю, що в мене люди вдома купляють, і сама я торгую на ринку, тому ніколи ніяких жалоб не було. І вас призиваю. Головне робити це на совість, щоб нікого не травити, і все буде добре. Ну, всім миру, всім здоров'я, всім всього найкращого.